Добрий день.
Доброго дня.
Я б хотіла щось замовити, бо в мене зовсім скоро побачення з хлопцем, але я дуже хвилююсь. Може, щось порадите?
Так, звичайно, у нас для такого є солоденький коктейль Love Me. Вам він дуже сподобається, і для вашого побачення він буде якраз в точку.
А який він на смак і що туди входить?
Він на основі рому, він солоденький, з малиновим пюре, з мараковим лікером. Ой, з нотками кохання прям. Він солоденький, точно підійде вам. Ваш коктейль.
Це дійсно смачно. шостого лютого у світі відзначають День бармена. Це безсумнівно важлива професія, адже дійсно смачний коктейль приготувати не так просто. Про всі тонкощі цієї професії розповів переяславський бармен Дмитро Лейко.
Розкажи, скільки часу ти вже працюєш барменом?
Ну, якщо все скласти взагалі, то, ну, мабуть, років вісім, плюс-мінус.
Як ти став барменом?
Ну, це було під час того, коли я навчався. Це була як одна із перших моїх робіт.
До постійної роботи барменом Вічіро Дмитро грав у футбол за місцеву команду Ф К Переяслав.
А де ти навчався?
У нас в університеті прес.
А на кого?
Біолог. <laughs> У мене просто знайомі друзі працювали барменами і мені запропонували. Але взагалі я йшов діджеєм, типу, ну вийшло, що я став барменом. Обов'язки бармена. Ну, я буду говорити за себе. Це насамперед чистота на барі. Завжди повинні бути заготовки. Зразу все під рукою, щоб, ну, коли йде замовлення, ти не робив заготовки, а в тебе вже все є під рукою, ти все швидко, швидко віддаєш. М, Натерті чисті бокали. <laughs> Ідеально.
Як у мене завжди. <laughs> Чистота. Я думаю, що чистота, охайність і знання меню.
Скільки коктейльних рецептів має знати бармен?
Ну, я думаю, що це залежить від самого закладу. Ну, у нас заклад такий серйозний, можна сказати, тут коктейлів більше тридцяти, тому я знаю більше тридцяти. Але, звісно, прям ідеально я прям їх не можу все вложити в голову. У мене є там підсказка, ну, якщо що, то
Дмитро зазначив, що непрофесійний бармен при спілкуванні з відвідувачем може не запропонувати те, що людині до вподоби. Також це може бути погане знання барменської карти, подача коктейлю та навіть тримання бокалу.
А як ти навчився взагалі робити коктейлі?
це все з опитом приходило.
Ну, а чи пам'ятаєш ти свій перший коктейль?
Ну,
Що це було?
були якісь там класичні шоти, там Б п'ятдесят два, Хіросіми, сам, ну, самбука там або абсент, це таке. Ну, все було по наростаючому. Я набирався опиту так.
А, які коктейлі радиш спробувати там взагалі? Які, на твою думку, найкращі коктейлі?
Ем, у нас усі коктейлі, у нашому закладі <laughs> коктейлі дуже всі смачні. Я не можу просто вибрати один, тому що вони авторські і ми, ну, вони підкупають цим, що вони різноманітні, і кожен із них виділяється.
Авторські це типу твої чи як це?
Е, авторські, ну як, типу мої, вони були складені разом із власницею. <laughs> Ми совітувалися разом, і так вийшло.
Які коктейлі переяславці замовляють у вечіру найчастіше?
Точно не скажу. Ну, ви- більше, звісно, да, е, люди там привикли до класики, там якийсь апероль, або малиновий фіз, або шоти там Б п'ятдесят два, але ну, з часом це все якось міняється, і люди заказують вже більш різноманітні коктейлі. Тому
Чи є в тебе твій фірмовий коктейль, зроблений тобою особисто без допомоги е, власниці?
так, є авторський коктейль Swimming Pool. Він на основі грейпфрутової водки е, з додаванням лікеру Blue Curacao. Він такий цитрусовий, л- сиропи там е, лічі і мігдаль. І там трошечки ще є е, додавання розпінювач. Він создає таку, таку пінку, і він красивий, голубенький. Ну, мені подобається. Коротше, все, що з пінкою, мені дуже подобається.
Дмитро радить пити коктейлі маленькими ковтками, не поспішаючи. Таким чином ви зможете насолоджуватись нотками алкоголю, який містить коктейль.
Чи може хороший коктейль бути безалкогольним?
Так, звісно. У нас є багато коктейлів безалкогольних, наприклад, там е, Мохіто класичний, мохіто манговий, просто є цитрусові коктейлі на основі там апельсинового фрешу, малиновий. Так само може бути на основі просто малинового пюре або клубнічний. Ну, фантазія. Даже можна просто <laughs> додати щось свого, типу, і зробити безалкогольним, і буде смачний.
М, Для чого в коктейль додають велику кількість льоду?
Е, лід взагалі є невід'ємною частиною коктейлю. Він, е, як і під- підкреслює смак самого коктейлю, він тримає е, смак самого коктейлю дуже довгий час. Але лід должен бути високого, ка- м, як сказати, качества, якості, щоб не, не швидко танув.
Е, чи розбивав ти дорогий алкоголь?
Звичайно, опит є такий. Ну, це, я думаю, трапляється з усіма, напевно, барменами.
Скільки може заробляти бармен?
Хм. Е, я буду говорити просто про себе. Е, як в мене фінансова сторона в цьому м, якось, якось не сильно я, типу, в цьому зацікавлений. Для мене ця робота вже більше як хобі. Я просто насолоджуюсь від того, вже, що я роблю, і насолоджуюсь тими приємними моментами, які відчувають люди.
Е, Скажи, чи траплялись е, з тобою такі смішні ситуації в пік замовлень та відвідувачів?
Чимось облився.
Поки готував?
Ну да, або там зірвався шейкер, типу, все на тебе вилетіло. Ну, буває, буває таке.
Незабаром День закоханих. Чи є ідеальний рецепт коктейлю для закоханих Ічіро?
Да. Для дівчаток я совітую замовляти е, коктейль Love Me. Він такий солоденький, прям. м-м. Ну і перевод, естественно, люби мене. А для чоловіків Long Island. Я думаю, вони поєднаються в цей вечір. <laughs> Все буде нормально.
Який коктейль має спробувати кожен у вашому барі?
М, Для мене є два коктейлі, які я люблю просто робити. Це Bounty і, і свій авторський Swimming Pool. Я їх совітую, типу, попробувати всім. Ну, є, звичайно, я м, фірмовий Ічіро наший. Він теж смачний.
Е, Які міфи про професію дратують усіх барменів?
Ну, це, звичайно, напевно, на першому місці він мені щось не те налив, він щось там, він щось, коротше, лє не те, що треба. Ну, це, це, це реально міф. Для мене м, насправді дуже важливо, щоб все було якісно. А з додаванням льоду теж люди думають, що льод додають тільки із-за того, щоб розбавити його було більше, а на, на прикладі воно все, ну, льод це є невід'ємною частиною.
Дай пораду для тих, хто хоче стати барменом. Що для цього потрібно робити?
М. Надо любити цю роботу. Прям, ні, да, ну, типа, должно, воно, типа, не просто, типа, прийшов, відробив і пішов, а треба якось насолоджуватися. Я говорю просто за себе. Я насолоджуюсь того, що я роблю. Мені просто це подобається. Робота до душі.